Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 14 квітня за Юліанським календарем та 27 за Григоріанським. Цей день ми згадуємо подію, яка називається Воскресіння Лазаря, а також шануємо пам'ять святителя Мартіна Сповідника Папи Римського, мученика Ардаліона, 1000 мучеників персидських і Азата Скопця, мучеників Антонія, Іоанна та Євстафія Литовських, святого Олександра Сповідника Пресвітера, Віленської та Віленської Остробрамської ікон Божої Матері. Святий праведний Лазар був братом Марфи і Марії. Господь Ісус Христос був їхнім другом і часто до них заходив в гості. Коли Лазар помер та пролежав вже в гробі 4 дні, Господь Ісус Христос воскресив його з мертвих. Це було найбільше чудо, яке явив Господь Ісус Христос при своєму земному житті. Після нього багато іудей увірували в Христа як в Месію та стали його послідовниками. За це фарисеї бажали вбити Лазаря. Але він прожив ще близько 30 років, будучи єпископом Кіпра, де розповсюджував та проповідував християнство. Пропоную далі ознайомитись з Воскресінням Лазаря зі сторінок Святого Євангелія. Був один недужний Лазар з Віфанії, з села Марії та її сестри Марфи. Марія ж, брат якої Лазар був недужний, була та, що помазала Господа миром і обтерла ноги його волоссям своїм. Сестри послали сказати йому: «Господи, ось кого ти любиш хворий». Ісус, почувши те, сказав: «Ця недуга не на смерть, а на славу Божу, щоб через неї прославився Син Божий». Ісус же любив Марфу і сестру її та Лазаря. Коли ж почув, що він хворий, то пробув 2 дні на тому місці, де знаходився. Після цього сказав учням: «Підемо знов до Іудеї». Учні сказали йому: «Раві, чи давно іудеї шукали побити тебе камінням, і ти знов йдеш туди?» Ісус відповідав: «Чи не 12 годин у дні? Хто ходить удень, той не спотикається, тому що бачить світло світу цього. А хто ходить уночі, спотикається, бо нема світла з ним».
Сказавши це, говорить їм потім: «Лазар, друг наш, заснув, але я йду розбудити його». Учні його сказали: «Господи, якщо заснув, то одужає». Ісус говорив про смерть його, а вони думали, що Він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: «Лазар помер. І радію за вас, що я не був там, щоб ви увірували, але ходімо до нього». Тоді Фома, який зветься інакше Близнюк, сказав учням: «Ходімо, і ми помремо з ним». Прийшовши, Ісус знайшов, що він уже 4 дні у гробі. Віфанія ж була поблизу Єрусалима, стадій за 15. І багато з іудеїв прийшли до Марфи й Марії, щоб утішити їх у скорботі за братом їхнім. Марфа, почувши, що йде Ісус, вийшла назустріч йому. Марія ж сиділа вдома. Тоді Марфа сказала Ісусові: «Господи, якби ти був тут, не помер би брат мій. Але й тепер знаю, що коли чого ти попросиш у Бога, дасть тобі Бог». Ісус говорить їй: «Воскресне брат твій». Марфа сказала йому: «Знаю, що воскресне у воскресіння в останній день». Ісус сказав їй: «Я є воскресіння і життя, віруючи в мене, коли й помре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повік. Чи віриш цьому?» Вона говорить йому: «Так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, грядущий у світ». Сказавши так, пішла і покликала тихо Марію, сестру свою, кажучи: «Учитель тут і кличе тебе». Вона, як тільки почула, поспіхом встала і пішла до нього. Ісус ще не входив у село, а був на тому місці, де зустріла його Марфа. Іудеї, які були з нею в домі і втішали її, коли побачили, що Марія поспіхом встала і вийшла, пішли за нею, думаючи, що вона пішла до гробу плакати там. Марія ж, прийшовши туди, де був Ісус, і побачивши його, впала до ніг його і сказала йому: «Господи, якби ти був тут, не помер би брат мій». Ісус, коли побачив, що вона плаче, і плачуть іудеї, які прийшли з нею, сам засумував духом і зворушився. І сказав: «Де ви поклали його?» Кажуть йому: «Господи, піди і подивись». Ісус просльозився. Тоді іудеї говорили: «Дивись, як він любив його». А деякі з них сказали: «Чи не міг би цей, що відкрив очі сліпому, зробити, щоб і цей не помер?» Ісус же, знову сумуючи в собі, приходить до гробу. То була печера, і камінь лежав на ній. Ісус говорить: «Візьміть камінь». Сестра померлого Марфа говорить йому: «Господи, вже смердить, бо 4 дні, як він у гробі». Ісус говорить їй: «Чи не сказав я тобі, що коли будеш вірувати, побачиш славу Божу?»
І ось взяли камінь від печери, де лежав померлий Ісус, звів очі до неба і сказав: «Отче, хвалу Тобі воздаю, що Ти почув мене. Я і знав, що Ти завжди почуєш мене, але сказав це для народу, який стоїть тут, щоб повірили, що Ти послав мене». Сказавши це, він голосно промовив: «Лазарю, вийди геть». І, вийшовши, померлий, оповитий по руках і ногах поховальними пеленами, і обличчя його обв'язане було хустиною. Ісус говорить їм: «Розв'яжіть його, хай іде». Тоді багато з іудеїв, які прийшли до Марії і бачили, що створив Ісус, увірували в нього. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.